Добрий ранок, любі діти! Рада усіх вас вітати. Запрошую вас на логопедичне заняття. Застелило все навкруг, вкрило все, неначе пух. Жовте, помаранчеве, червоне, різнобарвне, кольорове. Ой, здається, до нас листочки завітали. Хочуть з нами пограти та й нагадати, щоб звуки гарно і чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. Тож давайте, малята, повторимо вже такі знайомі нам вправи для язичка. Для цього нам потрібно люстерко. Та виконаємо першу вправу, яка називається лопатка. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Ось так, молодці. Наступна вправа чашка. Побажаєм, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Ось таку чашечку всі тримаємо. Розумнички, молодці. Слідуюча вправа хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Ось так потягнули всі губки наші вперед хоботочком. Розумнички. І наостанок виконаємо вправу годинник. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, тік-так, тік-так. Язичком зроби ось так. Вліво тік, а вправо так. Тік-так, тік-так. Молодці, малята, розумнички. Ой, погляньте, а що це у нас тут таке кипить на плиті? Напевно, це каша. А який вона звук нам здає? П, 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 п.
П, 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 П. Ой, яка каша смачна. Ой, погляньте, а це у нас що закипіло? Пих, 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 пих. Хто так у нас свистить? Так, це чай закипів. Чайник так здає такі звуки. Пих, пих, пих. Зараз, діти, подивіться знову у свої дзеркальця. Що робить ротик, коли ми вимовляємо звук П, П? Так, ротик закритий, губи стиснуті, вони не випускають звук, хоча він так хоче прорватися крізь губи. А символом звука П є потяг. Бо коли ми вимовляємо звук П, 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 то ніби починаємо пихтіти, як потяг. П, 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 П. Здається, листочки не хочуть нас залишати та бажають далі з нами пограти. Вони приготували нам веселу гру, яка називається «Ланцюжок слів». Завдання наступне. Слід на кожне зображення каші вимовляти звуконаслідування пиф, пиф, пиф. А на кожне зображення чайника пих, пих, пих. Ну що, пограємо, любі мої? Тоді веселу гру розпочинаємо. Пиф, пих, пих, пиф, пиф. А тепер спробуйте промовити ви, малята. Пих, пих, пиф, пиф, пих. Молодці, дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. А ось іще одна цікава гра від наших листочків. А називається вона «Великий та маленький».
Завдання наступне. Слід лагідно назвати маленьке зображення до кожного його великого зображення. Наприклад, якщо велике зображення пальма, то маленьке, звісно, лагідно ми назвемо пальмочка. Ну що, спробуємо, любі мої, пограємо? Тоді гру розпочинаємо. Велика пила, а якщо маленька, то як скажемо? Звісно, правильно, пилочка. Молодці. Велика полиця, а якщо маленька, то як скажемо? Правильно, поличка, розумнички. Велика полуниця, а якщо маленька, то як скажемо? Полуничка. Звісно, правильно. Молодці. Діти, а який перший звук звучить у словах? Пальма, пила, полиця, полуниця. Ну, звичайно, звук П. Ось і закінчилося наше заняття. Малята, а з яким звуком ми сьогодні гралися? Правильно, зі звуком П. А які малюнки зі звуком П ви запам'ятали? Давайте повторимо. Пальма, пила, полиця, полуниця. Чудово! Всі гарненько попрацювали, тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої!